Так, добре. Закінчили ми нашу лекцію. Будь ласка, в кого які є запитання, я вас слухаю. Ану, покажи, що вони пишуть. Богдан щось написав. Доброго дня. Добре, що доброго дня. Національно-визвольну війну варто відноситися до протестантсько-католицького конфлікту шістнадцятого-сімнадцятого, чи все ж це окрема війна? Дивіться, національно-визвольна війна – це дійсно війна. Її за певною традицією можна відносити до релігійних війн, але ні в якому разі не до протестантсько-католицького конфлікту, тому що Богдан Хмельницький – це фактично конфлікт між православними і католиками. Крім цього, це важлива така складова частина української революції сімнадцятого століття, про яку ми сьогодні говорили. Все. Ну, якщо все зрозуміло і все ясно, я думаю, на цьому сьогодні ми будемо закінчувати нашу лекцію. Через два тижні ми зустрінемося знову. Лекція буде носити знову ж таки сугубо історичний характер, і ми будемо порівнювати українське питання під час Першої світової і Другої світової війни. І плюс до того побачимо певні якісь співвідношення дат. Я думаю, це буде цікаво. Так, чи можна стверджувати про часткову поразку обох революцій? <laughs> Справа в тому, що в чому ми бачимо поразку? Якщо революції, що та, що та, вона дійшла до свого логічного завершення. Під час англійської революції дійсно була встановлена конституційна монархія, тому в даному випадку це плюс. Але те, що була відновлена монархія як такова, відбулася реставрація, це, звичайно, мінус, але, напевно, для традиції Англії по-іншому воно існувати не могло. Українська революція на рівні національно-визвольної війни, вона прийшла, привела до створення української держави. Те, що потім українська держава не втрималася і вона була фактично захоплена тією ж Московією після створення Російської імперії, а потім в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році була і ліквідована Запорозька Січ, це вже інші моменти продовження революції. Тобто вона не дійшла, революції не дійшли до ідеального вираження, як це хотілося, але певних своїх завдань вони все-таки добилися. А ну глянь, все, нема більше.
Добре. До побачення, до наших наступних зустрічей.